Я ніколи не забуду, до речі, якогось дзвінка Кузьми Скрябіна. І я його пам'ятаю, я стояла в себе в ванні і прала свої джинси. Бо в нас не було пральки, в бабці в ванні, бо в нас була одна ванна на всіх, на шістнадцять людей в особняку. Я пригадую, як він мені дзвонить, і в мене руки в милі, але я бачу, що це Кузьма дзвонить, і він каже: Соломійчка, привіт. Я кажу: привіт, як ти там? Дуже фігово. Чи ти маєш якусь для мене роботу? А ми тоді з Дзигою робили різні фестивалі, і в Яремчі, і концерти. Він каже: дай мені хоч щось. Тобто дай. А потім він помирає, і е, Скрябін збирає повні зали. І от чи нам потрібно всім померти в якийсь момент, щоб нас було почуто? Ну, або померти взагалі безслідно, знаєш, це теж питання.